Доброго вечора. Про події четверга, дев'ятнадцятого вересня, в інформаційній програмі «Теми дня». У студії Оксана Мотрук, і сьогодні у випуску дивимося про таке. Ліки, що купують українці найчастіше, можуть здорожчати на шість відсотків, прогноз радника міністра охорони здоров'я Віктора Чумака. У п'ятому секторі Калинівського ринку минулої ночі вимкнули світло та демонтували два контейнери. Бунт підприємців призупинив роботи. Не здамося без бою. Втомлений, але натхнений надією, колектив телеканалу готується до останньої вирішальної битви за право мовити. А тепер про усе це більше. На дворі лише вересень, а українців уже можна привітати з першим снігом. У ніч проти четверга він випав на Чорногорському хребті у Карпатах. Товщина снігового покриву складає шість сантиметрів. Похолодання відчули й буковинці. Вчора температура повітря знизилась і весь день лив дощ. А сьогодні рівень води у Проті значно підвищився. За останні сто тридцять років нинішній день не є найхолоднішим. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році у Чернівецькій області зафіксували температуру один градус тепла. Натомість за десять років до цього, дев'ятнадцятого вересня, була тридцятиградусна спека. Хоча перший цьогорічний сніг випав за межами Буковини, його можна вважати першим попередженням для комунальних служб. Адже зима невдовзі розпочнеться, а як свідчить минулорічний досвід, місцеві комунальники сприймають сніг як неочікуваний сюрприз. Ліки, які українці купують найчастіше, подорожчають на шість відсотків. Таку ситуацію у Києві спрогнозував радник міністра охорони здоров'я Віктор Чумак. За словами чиновника, вартість медикаментів підвищиться через інфляцію. Буковинці ж, у свою чергу, здорожчанню уже не дивуються, адже звикли до постійних поборів та запасаються препаратами заздалегідь.
Сезон спустошування гаманців стартував, адже з першими осінніми холодами розпочинаються активні походи до аптек за протизастудними препаратами. А коли гострі респіраторні захворювання та застуди досягнуть піку, паски доведеться затягнути ще більше. Ціни на ліки зростуть на шість відсотків.
А це для міністра нічого не є, правда? Бо тому що в нього є відмінна зарплата, в нього є. Може, я не розумію, для цих людей простих це дуже б'є по кишені, аж надто б'є. Бо тому що це і біднота в нас. У нас не є так, що було. Людина просто не розчитувала на то, ми лише на ліки розчитуємо і хату заплатити. У нас нема таких розкошних життя, так, як вони собі думають.
Підвищення цін, то це ганебно, я би сказала. Все, що у нас так кажуть зверху, це і ніс, і очі, і горло. Це таке, що людина може І в тролейбусі, і на, на вулиці, і на базарі. Ну, це треба захищати якось. Ну, якщо, як захищати, якщо такі ціни? Я рахую, що підвищення цін на, на такі ліки, які потрібні як повітря, то це не, не, не повинно бути.
До зими ще далеко, а хворіє вже майже кожен другий. За словами фармацевтів, попит на жарознижувальні препарати, засоби від нежитю та болю у горлі значно зріс.
Сейчас больше людей приходят, покупают противопростудные, противовирусные препараты. Сейчас э, сезон, началась школа, очень много дет, деток болеет, и школа, и садик.
В аптеки буковинці ходять, але й народних засобів лікування не забувають. На ринках області їх вистачає.
Люди більше хворіють, кашляють. Мед це є корисно. Він і від простуди, і від желудка, від всього. І навіть здоровій людині його полезно їсти. Може, і купляють і ліки, але це більш корисно.
Ну, з настанням холодів пішли дощі і трошечки збільшився продаж цитрусових, так як люди рахують, що цитрус, він іде як антибіотик, бо, ну, має багато вітаміну С, тому трошечки збільшився. Як би там не було, але щось натуральне повинно трошечки бути присутнє в раціоні. Тим більше зараз іде вітаміноз.
Незважаючи на те, яким чином вирішили лікуватися, не забудьте порадитися з лікарем, аби ваша застуда не перейшла у хронічну хворобу, бо тоді лікування обійдеться значно дорожче. А якщо прогнози столичного чиновника стануть реальністю і вартість медикаментів через інфляцію підвищиться, копійчина тоді точно не врятує. Любов Плахіна, Іван Мітрік, Теми дня Т В А.
А тепер про нічні пристрасті на ринку. Вчора ввечері у п'ятий сектор Калинки загнали кран і демонтували два контейнери. Перед цим без попередження вимкнули світло. Звістка відразу дійшла до підприємців. Вони зібралися на місці, заблокували роботу крана і намагалися довести керівникові ринку, що так справа не робиться і реконструкція має бути прозорою, а не опівнічною.
Лихоманка без права на одужання. Здавалось би, у простому питанні реконструкція п'ятого сектору не можуть дійти згоди уже скоро півроку ні підприємці, ні адміністрація ринку, ні влада. Вчора о дев'ятнадцятій годині на торгових точках відключили світло. Згодом увімкнули, але товар у морозильних камерах трохи попсувався, кажуть підприємці. І якраз у пітьмі почали рухати контейнери. Пересунули два об'єкти.
Він все одно зачепив, сидить, улибається е, крановщик і бере, піднімає. І тут стоять люди, він бере і розхитує на людей цей контейнер.
Коли ми крановщика попросили злізти, щоб він не рухав далі контейнера, е, крановщик відказався злізати з даного об'єкту і просто сміявся з нас.
Так вы расскажите, как вы хотели, призывали применить к нему силу. Вы же расскажите, как вы хотели его выгнать отсюда, а я вас остановил.
Ми, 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 ми хотіли, щоб крановщик прекратив роботу підйома, підйома цього, цього даного торгового об'єкта, так як під ними стояли люди.
Вы же это расскажите. Как вы хотели применить к нему силу. Да? Сказать фамилию, кто говорил?
Про демонтаж люди не знали, хоча, за словами директора ринку, він попереджав через ініціативну групу підприємців. Ввечері на ринку зібралось близько сорока осіб.
Під час проведення таких робіт повинен бути, бути спеціальний наряд допуск, тому що поблизу знаходиться е, лінія, тридцять метрів від лінії він повинен мати наряд допуску обов'язково, і коли люди знаходяться в зоні роботи крану, він повинен терміново припинити роботу. Цього він не зробив.
Все заради комфорту, вкотре нагадує керівник підприємства, а роботи затіяли ввечері тільки тому, що так зручніше і порожньо на ринку.
П'ятий сектор закривається самий останній, люди торгують до останнього, тобто п'ята-шоста година люди ще торгують. Зривати їх з місця, щоб ну, виконати ці роботи. Тобто вечірній час – це час, коли на Калинівському ринку можна проводити якісь роботи.
Як з'ясувалось згодом, два контейнери, котрі зрушили з місця, належать людям, що дали згоду на демонтаж. Поступились підприємці лише тому, що їхні торгові точки стоять у невстановленому місці.
Мы говорим, что вы тринадцать лет простояли на пожарном проходе, всех все устраивало, да?
Да, да, да. Но прийшов кінець всьому. Прийшов кінець,
А теперь вам сказали
Света, нам
да. А
уходите, да?
сказали, якщо ви вас заберуть все рівно.
тепер нам сказали з пожарної дороги, тут має бути дорога пожарна.
Ну як? Ну що робити? Який у нас був вибір, ти скажи мені.
Забиратися. І все. Який у нас вибір, скажіть?
Та зневіра людей у тому, що контейнери заберуть, а ось де гарантії, що їх туди назад поставлять, саме це найбільше і турбує громадськість. Завтра, дев'ятнадцятого вересня, має відбутися судове засідання щодо заборони реконструкції п'ятого сектору до розгляду справи по суті. Анатолій Нікіфоряк, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
П'ять обласних центрів без мерів, на місцях керують секретарі міськрад. Обезголовлені Київ, Херсон, Черкаси, Миколаїв та найдовше без керівника Чернівці. Тут у березні дві тисячі одинадцятого депутати достроково припинили повноваження міського голови Миколи Федорука, який обіймав цю посаду з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року за результатами п'яти мерських виборів поспіль. Звинувачення про бездіяльність, систематичні порушення Конституції та законів України, зловживання не знайшли підтвердження у вигляді офіційних звинувачень. У столиці мера немає з червня дві тисячі дванадцятого року. У листопаді минулого року депутати Херсонської міськради прийняли відставку свого міського голови. Він пішов у парламент депутатом від регіоналів. У березні цього року помер градоначальник Миколаєва. У відставку відправила Рада керманича Черкаської мерії. Там керує секретар-комуніст. Поки Верховна Рада у цих містах не призначила позачергових виборів. А ми рухаємося далі. Боротися до кінця, стискаючи кулаки і посміхаючись через силу. Півроку телеканал, який добре знає кожен буковинець, потерпає від утисків, невипадкових випадковостей та щоденних підніжок. Виконуючи свою роботу, працівники нового телебачення старого міста комусь не вгодили та автоматично потрапили у чорний список. Втомлений, але натхнений надією, колектив телеканалу готується до останньої вирішальної битви, яка ось-ось відбудеться.
Двічі без ефіру, з плакатами та гаслами від Чернівців до Києва, десятки листів, відсутність техніки, приміщення, а часом і віри. Майже півсотні людей, котрі мають сім'ї та обов'язки перед ними, вже більше півроку живуть наче на пороховій бочці. Окрім своїх звичних робочих обов'язків, вони борються за право працювати, отримувати зарплату та бути впевненим у завтрашньому дні. Неодноразово представники телеканалу зверталися за допомогою до місцевої влади, депутатів і чиновників. Та незважаючи на можливості цих людей, права, повноваження, обов'язок допомагати, Т В А підтримали одиниці. Утім, були й такі, що вставляли палиці в колеса. Регіонал Куцак разом із трійкою однопартійців місяць тому написав до Нацради листа, у котрому просив уповноважених людей позбавити канал ліцензії. Журналістам, аби почути бодай якийсь коментар про ситуацію, що склалася, доводилося спочатку запитувати про зустріч, потім просити, після чого самотужки шукати і вриватися в кабінети.
Когда будет, будет к концу дня ожидаем.
Десь а не можна йому зателефонувати, запитати приблизно котра година, щоб ми знали, прийшли до нього на ту годину?
Дело в том, что он сам не, не будет знать. Вот я ему сейчас позвоню и скажу, когда будете.
Не распоряжается своим сейчас временем.
<laughs> Он мне скажет.
А вы
Саме таким чином довелося знову завітати до голови виконкому Чернівецької обласної організації партії регіонів Матвія Куцака. Кілька днів тому журналістка Т В А Юлія Савтенко вже намагалася побачитися з ним, але її зустріли з подібними поясненнями. Канал Т В А вже вкотре хоче пробитися до Матвія Івановича Куцака, але його знову ж таки немає на робочому місці, за словами його колег. Е, телефон не відповідає. Вочевидь, тому що хоче допомогти. Єдиним, кому не байдуже, що коїться з Т В А, це глядачам.
Конечно, он нужен, он наш черновицкий. Так что с удовольствием, если он будет работать нормально, то ему будем рады все.
Там все мені подобається, але в останнє время щось не, чомусь не робив канал Т В А. Це наш канал, він повинен бути. Він цікавий, розказує про місто, про що в нас робиться, які у нас свята.
Теми тижня, да, дуже цікаво подивитися, новинки какие-то, которые у нас в городе есть. Обязательно должен быть такой канал.
Любий незалежний канал має право на існування, щоб можна чути було різні думки.
Мені дуже подобається цей канал, я його завжди дивилась, і новини гарні, і передачі гарні, і е, професійні журналісти обов'язково. Чому має, я не розумію, чому має не працювати Т В А. Однозначно, однозначно за. І вся інтелігенція, я думаю, вас підтримає.
Завдяки їм віра, що часом покидає працівників Т В А, відроджується. Коли чуєш такі слова, бачиш в очах щирість, бажання боротися і працювати стає сильнішим за все інше.
Бути джерелом інформації, творити та впливати на світогляд і мислення людей, допомагати і брати участь у їхньому житті для команди ТВА – це найважливіше покликання кожного, хто в ній працює. Незабаром вирішиться доля півсотні людей, першого комерційного телеканалу в Україні, буковинського глядача, котрий має право вибору, а головне – свободи слова у державі. Завтра відбудеться мирний мітинг біля обласної державної адміністрації, адже під час сесії влада обговорюватиме проблему ТВА. Кому не байдужий канал, який понад двадцять років є невід'ємною частиною вашого життя, приєднуйтеся. Бо любити чи не любити ТВА – це справа серця, а от підтримати і не дати знищити працю багатьох людей – справа честі. Ірина Сагайдак, Іван Морараш, Олег Сташкевич. Теми дня ТВА.
У продовження теми «Вільна журналістика на Буковині. Чи є вона? З якими труднощами зіштовхуються люди пера, а яким протистоять? Як зробити, аби свобода слова в області таки була? Чому українське суспільство не готове мати свободу? І найголовніше, чи в змозі журналісти Буковинського краю бути згуртованими? Адже тільки разом можна чинити супротив і відстоювати правду. Про це і не тільки. Сьогодні біля вікна спілкувалися журналісти краю.
Чи є вільна журналістика на Буковині?
Журналістика апріорі є вільною і, ну, в нашій країні дійсно суспільство трохи звихнуте, але все одно е, мусимо завдячувати тому, що журналістика, як і все суспільство, трансформується. І зараз те, що не можна видати, скажімо, десь у своєму ЗМІ, е, запросто можна реалізувати це в тих же соцмережах. Журналіст же не перестає бути, вийшовши з кабінету, журналістом.
Чи готова громадськість цю свободу мати? Я вважаю, що ми відповідаємо на вимоги суспільства. А суспільство чомусь якимсь чином, от я от, це для мене просто загадка, суспільству не потрібна ця свобода. Люди не цікавляться тим, що може їх захистити. От, як, як на мене, то зараз ми взагалі вже десь впали, якщо не в рабство, то в панщину, повну панщину.
Що не від грошей залежить вільність, вільна людина і, і вільна журналістика. В основному вона залежить від твого усвідомлення місця в цьому суспільстві. А наше місце нам визначено не нами було, нам визначено давним-давно, що влада і преса мають е, співпрацювати між собою, жити між собою, але мають мати різні функції в суспільстві. І ці функції вони повинні виконувати. Коли вони виконують добре, ми до диктатури ще не скотилися. Тільки починається недобре виконання функцій чи одних, чи других, тоді починається диктатура, ну, смерть преси, а потім смерть диктатора.
Одразу після новин дивіться на ТВА сорокахвилинний діалог журналістів. Знаходьте відповіді на важливі запитання і робіть висновки, які, можливо, стануть корисними для кожного зокрема.
А зараз про те, що активістів, які розклеїли антиалкогольні плакати у Чернівцях, таки оштрафували. Завтра адміністративна комісія Шевченківської районної ради визначить, яку суму повинні сплатити активісти. Вона коливається від триста сорока до тисячі триста шістдесяти гривень. Незважаючи на це, вони продовжують діяти. Організатор акції Микола Гунько у телефонній розмові повідомив, що активісти готують звернення до депутатів Верховної Ради України, у якому, зокрема, пропонують встановити ліміт на алкогольну продукцію на рівні п'яти відсотків від загальної кількості найменувань товарів, збільшити дозволений вік для купівлі спиртних напоїв з вісімнадцяти до двадцяти одного року та заборонити в Україні нічні клуби. У продовження про святкове. Сьогодні Михайлове чудо. Православна церква пошановує архістратига Михаїла. Цього дня не можна перепрацьовувати, слід казати тільки правду і допомагати нужденним. Також треба робити добрі справи і молитися. Старі люди кажуть, що не бажано мити голову, бо можна змити розум. Колись на Михайлове чудо святкувань не влаштовували, намагалися уникати важкої роботи чи то в полі, чи вдома. Люди вірили, що цього дня не варто ні з ким сваритися, тим паче проклинати. Теми дня дізнавалися у чернівчан, чи вірять вони у дива.
Ніякого чуда ніколи. Тільки що все залежить від мене. Все. Ну і від людей.
Я не видел, чтобы было чудо. Вот у меня глаз, сделали операцию, а она, видите, не видит. Значит, нету чуда. Но будет.
Поки що не відбувалося, але надіємося, що колись воно відбудеться таке це чудо. Вийшла заміж. <laughs> Я зараз вийшла заміж.
Вірю. В дива я вірю.
Ну, я в них вірю. Не трапляється. Ну, ніхто не пам'ятає.
Я сам студент п'ятого курсу Чернівецького національного університету. То там, там дива <laughs> взагалі <clears throat> кожен день майже.
Ні, зі мною не траплялися дива, на жаль. На жаль.
А ми продовжуємо випуск. Україна готова до опалювального сезону. У дитячих і лікувальних установах батареї можуть стати теплими будь-якої миті. Про це працівникам профільного парламентського комітету повідомили представники Кабінету міністрів. На сьогодні джерела отримання газу інтенсифіковані. Сюди включено імпортне паливо, закуплене у Німеччині, та газ власного видобутку. Підприємства, котельні, комунікації готові мінімум на дев'яносто відсотків. Подробиці далі.
Це типовий спальний район. Так він виглядає в будь-якому місці України. Він побудований в кінці шістдесятих років ХХ століття. У центрі тоді ставили котельні. Влітку тут провели капітальний ремонт.
Об'єкти житлового господарства, теплового господарства, водопровідно-каналізаційного та дорожнього мають бути підготовлені до першого жовтня.
Усі, хто несе відповідальність за початок сезону, зібралися разом, щоб звірити годинники. Головна увага спрямована на дошкільні установи.
Станом на сьогодні вже дев'яносто дев'ять з половиною відсотків дошкільних навчальних закладів повністю готові до опалювального сезону.
Тобто це питання фактично занепокоєння не викликає.
Міністерство охорони здоров'я також повідомляє про готовність. Правда, цього року грошей недостатньо для туберкульозних диспансерів. Їхні пацієнти в основному малозабезпечені хворі.
Загалом, якщо оцінювати ситуацію, то заклади охорони здоров'я підготовлені на дану е, ситуацію процентів на дев'яносто, найгірша ситуація з санаторіями.
НАК «Нафтогаз України» гарантує поставки блакитного палива в нинішньому сезоні. Та поряд із цим називає свої проблеми – розрахунки. Постачальник щороку вишукує нові схеми гарантій.
Для нашої системи, для нашої системи, а я кажу, що житлово-комунальне господарство, «Нафтогаз» – це майже одна система, тому що ми виконуємо одну функцію – забезпечення населенням теплом.
І до спорту доволі успішно розпочали новий спортивний сезон буковинські каратисти. Виступаючи на чемпіонаті України в Донецьку, наші земляки вибороли тринадцять медалей. Більше того, десять буковинських спортсменів стали кандидатами до національної збірної.
Об'єднаною командою виступили на цих змаганнях буковинські каратисти. До їх складу ввійшло понад тридцять спортсменів, які представляли чотири чернівецьких клуби – «Максимум», «Замай», «Тайсен» та «Лідер». Представник кожного з них зробив вагомий внесок у загальнокомандний здобуток. Особливо ж хотілося б відзначити лідерівців, на рахунку яких левова частка нагород і єдина для буковинців чемпіонська золота медаль.
Ну, загалом ми виступили добре, краще, ніж в тому році. В тому році у нас було тільки дві нагороди, це одне друге, одне третє місце. В цьому році виступили краще, є у нас перше місце, є два других, два третіх місця. Тобто загалом ми виступили краще, ніж в тому році. Звичайно, хотіли більшого. У нас було три фінали, з трьох фіналів ми виграли тільки один.
Черговий чемпіонський титул у свій актив записав Валерій Чеботар, який таким чином підтвердив статус першого номера в Україні у своїй змагальній категорії.
В принципі, пройшов до фіналу, ну, можна сказати, що легко. В фіналі був мій головний конкурент з Одеси. Я з ним вже дуже довго конкурую, і цього разу мені вдалося одержати перемогу. І як останнього, останній рік я одержував перемоги, так і цього разу одержав, і я цим повністю задоволений.
Якщо своїм чемпіонством Чеботар фактично забронював місце у збірній України, адже звітна першість була першим етапом відбору на чемпіонат Європи, то в наших срібних призерів є шанс потрапити до складу національної команди під час другого відбірного раунду, який незабаром відбудеться в Чехії.
Звичайно, хотілося б більшого, кращого результату. Друге місце – це, звичайно, непоганий результат для такого рівня змагань, але хотілося б краще.
Чого не вистачило, як ти думаєш?
Ну, зовсім трошки не вистачило. Я у фіналі програла з рахунком один нуль суперниці з Києва. Ну, я буду старатися, щоб в Чехії зробити кращий результат і, можливо, буде все добре.
Також лише одного бала не вистачило для здобуття чемпіонського звання іншому буковинському срібному призерові.
Суперник
Більше мав желання, напевно, виграти. Мені чуть не хватило е, в кінці фізухи. Чуть не так настроївся, тому проіграв. Треба було більше, більше працювати, якийсь е, другий план під нього зробити.
Залишається шанс потрапити до складу збірної України і в наших бронзових лауреатів.
Коли я їхав на змагання, я, звичайно, надіявся, що я займу перше місце і війду в збірну України, після чого поїду на чемпіонат світу. Але е, не вийшло, і я програв, зайнявши третє місце. І тепер ще буде другий етап відбіру в е, Чехії. І там буду викладатися.
Як е, мій колега, е, був налаштований на перемогу, був рішуче налаштований, але в деякому моменті мені не вистачило е, характеру на тому, щоб я переміг. Але е, є ще другий етап в Чехії, де я буду налаштований е, більше і для того, щоб взяти реванш. І моєю ціллю є війти в збірну України.
Наразі чернівецькі каратисти інтенсивно, цілеспрямовано готуються до чеського другого відбірного європейського етапу.
У нас сейчас в клубе есть пять шансов попасть на чемпионат Европы и на чемпионат мира. Мы сделаем все возможное. Второй этап будет проходить в Чехии двадцать восьмого сентября фактически. То есть мы готовимся в полной силе, в полную силу, хотим принять участие и завоевать чем можно больше лицензий участия на чемпионате.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
Такими подіями запам'ятався четвер, дев'ятнадцяте вересня. Нагадаємо про головне. Ліки, що купують українці найчастіше, можуть здорожчати на шість відсотків, прогноз радника міністра охорони здоров'я Віктора Чумака. У п'ятому секторі Калинівського ринку минулої ночі вимкнули світло та демонтували два контейнери. Бунт підприємців призупинив роботи. Не здамося без бою, втомлений, але натхнений надією, колектив телеканалу готується до останньої вирішальної битви за право мовити. На цьому будемо прощатися. Поза ефіром випуски новин можна переглянути на офіційній сторінці телеканалу ТВА у соціальній мережі Facebook та на порталі газети «Час». Зустрінемося за свіжою порцією новин у наступних темах дня. А до того часу нехай у нас усе буде добре.